В Росії атаковано єдиний завод із виробництва гелію, який використовується у ракетній, космічній та авіаційній промисловості. Удар по підприємству в Оренбурзі завдали безпілотники Головного управління розвідки Міноборони України. Про це повідомили наші джерела. Місцеві чули сирени, вибухи і бачили проліт дронів. Оренбурзький гелієвий завод – один із найбільших у Європі, щороку переробляє близько 15 мільярдів кубометрів природного газу та постачає критично важливий компонент для російського оборонпрому. Ну а напередодні безпілотники СБУ вразили приладобудівний завод у місті Арзамас Нижньогородської області. Це підтвердили наші джерела. Підприємство виробляє обладнання для авіаційної, космічної галузей, а також комплектуючі для російських крилатих ракет Х-32 та Х-101. Після вибухів на заводі спостерігалося сильне задимлення. Арзамаський приладобудівний завод перебуває під санкціями України, США та ще низки інших країн. Зараз зі мною на прямому зв'язку Олег Катков, воєнний експерт, головний редактор Defense Express. Олеже, вітаю.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Ну, от, власне, ось цей удар по приладобудівному заводі в Арзамасі, на якому виготовляли важливі деталі для ракет Х-101, якими Росія обстрілює Україну, також Х-32, інші далекобійні ракети. Наскільки це зможе в подальшому впливати на здатність, цей удар, я маю на увазі, впливати на здатність Росії завдавати удари по Україні?
Як мінімум, це мова йде про те, що це підприємство, яке є комплектатором, тобто не кінцевим виробником, але постачає комплектуючі до ракет дійсно Х-101, Х-32, сімейство ракет Х-59, і враховуючи те, що РФ розбудовується і збільшується виробництво і ракет, і створюються нові зразки, то вочевидь мова йде і про інші зразки далекобійного ракетного озброєння Російської Федерації, так званої, то мова йде саме про комплектатор. І, звісно, якщо завдавати по таким підприємствам ударів, то вони як мінімум вже не можуть працювати у теплічних умовах. Тобто зриваються стандартні виробничі процеси, і це вже впливає на кінцеве виробництво, тому що без цих комплектуючих виробництво яких може затриматись у результаті такого ураження, вже не буде працювати кінцевий завод-виробник. Тобто тут якраз та дилема, коли є два варіанти: або спробувати атакувати кінцевого виробника, розуміючи, що, наприклад, підприємство у Дубні, де збираються, наприклад, крилаті ракети Х-101, воно максимально захищено засобом протиповітряної оборони РЕБ, що це північ Московської області, тобто максимально захищений район, або спробувати атакувати безпосередньо підприємства, які займаються виробництвом комплектуючих, яких більше, які необхідно вражати методично постійно, і що буде створювати напруженість у постачанні комплектуючих. Тому що насправді, попри уявлення про те, що якийсь комплектуючий немає, можна замінити аналогом, насправді це доволі значна робота, тому що ракета, зокрема, спроєктована під конкретні комплектуючі з конкретно масогабаритними характеристиками, і їх замінити не так і просто, і прийти на якісь альтернативні джерела, які ще треба знайти.
Тому от така стратегія з атакою методичною, це ж не єдиний випадок, а дійсно от завод Гелію, до цього були атаковані багато інших підприємств у Таганрозі, там по Брянській, Липецькій області, тобто до які ми можемо дотягнутися, і це якраз така методична програма з ураження підприємств-комплектаторів, яка тягнеться вже з березня цього року, і мені здається, це об'єктивно ефективне рішення в умовах того, що чим може бити, в принципі, Україна у глиб Російської Федерації та чим.
Угу.
Ну і ще також треба відмітити, що от є безліч відео з Арзамасу, але от насправді на жодному з них не видно та не чути роботу протиповітряної оборони. Тобто це знов-таки доводить про те, що цілий ряд об'єктів військово-промислового комплексу Російської Федерації, які знаходяться у глибині, які не є кінцевими виробниками, але мають велике значення. Але от сил у РФ для того, щоб їх захистити відповідними системами, просто немає.
Пане Олеже, а от для розуміння, скільки часу це нам дає?
Тут мова йде нам, певно, не про час. Ми можемо побачити все ж таки про те, що, по-перше, використовуються дрони. І так було зафіксовано декілька влучань з пошкодженням, ураженням частини виробничих підприємств.
Ну, про час я питаю в контексті того, що їм потрібно все ж таки відновити, і на це піде якийсь час для того, щоб ці ланцюжки знову поновити.
Причому,
Тобто,
але нам невідомо, що конкретно уражено. Тобто конкретно, ми бачимо, уражено приміщення, виробниче приміщення підприємства. Але яка ділянка, за що вона відповідала, які там дійсно пошкодження. Тим паче, що ми бачимо лише фронтальну будівлю, там пожежа ще була на території.
Гаразд, на це питання немає відповіді, зрозуміло. Так, тоді ще одне питання у мене до вас. Росіяни, ймовірно, отримали на озброєння нову невідому крилату ракету, якою вже били по Україні. Зокрема, це малогабаритна крилата ракета, яку росіяни запустили 7 серпня по Миколаєву із південного напрямку. Що це за зброя?
Насправді, дійсно мало відомо, і практично все, що про неї відомо, ви і озвучили. Тобто мова йде про те, що це окремий зразок, який був один раз використаний з аналізом доволі фрагментованих уламків, тобто неможливо сказати, який її фізичний розмір, велика вона, наскільки там все те інше, неможливо сказати. Ну, тобто мова йде про малогабаритну, звісно, ракету, тобто це не величезна якась, але от конкретні параметри неможливо встановити, окрім того, що вона має, ну, якби корпус, який трохи нагадує Shadow Scalp, ну це крилата ракета малопомітна, але це стандартна сучасна просто форма для будь-якої сучасної крилатої ракети, яка має відповідати вимогам малопомітності. Це вже така навіть просто мода у розробників створювати ракети у такому рубленому корпусі. Відносно ваги бойової частини також немає інформації, як і, наприклад, двигуна, тобто жодних параметрів, які дозволяють щось оцінити, окрім того, що, скоріш за все, це просто експериментальна якась розробка з епізодичним використанням. Можна нагадати як ту саму історію з бандеролью, яка якби стала відома через те, що, по-перше, досліджена більш-менш за допомогою діяльності Головного управління розвідки Міноборони України, але попри навіть таке дослідження, її використання залишається епізодичним, тобто це не про масову історію. Тому наразі важко говорити про цю нову, можливо, це якась додаткова версія цієї ракети або просто в іншому корпусі. Вочевидь, мова йде про якісь експерименти.
Що ж, дуже дякую вам за пояснення і за розмову. Олег Катков, воєнний експерт, головний редактор Defense Express, був з нами на прямому зв'язку.